Моя країна, рідна Україна, яскрава зірка, світле диво з див, моя країна, м'ята і калина, земля, яку наш Бог створив і освятив.
Умив джерельною і чистою росою, прикрасив квітами, красу їй передав.
Підніс високо сонце над рікою і місяць золотий за обрієм сховав.
Люблю тебе, прекрасна Україно, волошки в житі, яблуневий цвіт.
Смереки в горах та стрункі ялини, для мене все найкраще, це мій світ.
В Україні українська мова функціонує як національна мова держави. Нею розмовляють ті, хто любить свою вітчизну і гордиться її історією, хто не уявляє себе без причетності до свого великого волелюбного народу.
У Конституції України у статті десятій записано: державною мовою на Україні є українська мова, бо саме завдяки їй ми об'єднались в один народ, в одну націю. Бо, як стверджував відомий український письменник Панас Мирний, найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова, ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподівання, розум, досвід, почуття.
Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
На якій не розмовляв ти мові, але рідною найбільше дорожи.
Бо у домі, де тебе чекають всі з любов'ю, ти привітне слово кожному скажи.
А найбільше буде рада мати, що привчила змалечку до мовної краси.
Мелодійне слово на порозі рідну хату, серцем і душею гармонії неси.
Поважаю всі на світі мови, але українську понад всі люблю.
Бо такою задушевної, ніжної вимови в кожній з них не відчую, не вловлю.
Любіть цю мову, мову українців справжніх, мелодію душі у серці не згасіть.
Велику силу має мова ця відважна, це світло мудрості і світ життя несіть.
Моя прекрасна українську мову, найкраща пісня в стоголосі трав. Кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав.
Слово сяйливе, бо сонце благословилося.
Слово живе, бо зародилося в любові.
Слово сильне, бо зросло на вірі.
Слово віще, бо несе під серцем надію, як життя.
Слово чесне, бо освячене правдою.
Слово заповідне, бо покликане здобути волю мови.
Рідна мова, світом ти визнана за одну із наймилозвучніших. Тисячі українських пісень чарують серця людей своєю красою і неповторністю.
Я із калини сопілку зроблю, щоб розбудити ранкову зорю. Мову свою усім серцем люблю, нею співаю і говорю.
Мовою рідною славлю я день, працю і хліб, що лежать на столі, скільки звучить українських пісень в рідних куточках святої землі.
Мова прекрасна моя, не мовчи, слів у мові мільйон, вибирай найкращі. Говоріть, як колись вас навчав, навчала матуся, говоріть, як навчав у дитинстві татусь.
Легко так, вільно так, щоб слова були в русі, не тримайте слова, віддавайте комусь. Щиро так, м'яко так починайте казати, слів у мові мільйон, вибирайте найкраще.
Кожне з них лиш торкни, як струна виграє, зрозумілі, вагомі, й усі вони наші, мелодійні, дзвінкі українські слова, із сивої глибини бере початок наша мова.
Шлях її – це тернистий шлях боротьби, обминаємо чужині слова кострубаті, що до нашої мови зухвало повзуть, говорімо, почуваємося наче на святі.
І натхненні слова радість всім принесуть, говорім про любов та про віру і щастя, уникаймо мовчання, нудьги та ниття, говорім, хай розмові слова веселіться, ляться.
Говорім і продовжуємо мові життя. Є в нашій мові те, що не вмирає, тепло любові, пам'яті, надій, і з гумором співдружня Україна, так сміємось на здоров'ячко у ній.
Багата й милозвучна наша рідна українська мова. Нею можна передати найточніші відтінки думок і почуттів.
Та розмовляючи щодня, вдома, у школі, на вулиці, ви іноді і не замислюєтесь над особливостями, відтінками слів, доцільне вживання їх, сприймаєте слова як щось звичайне, само собою зрозуміле.
Рідна мова в кожного із нас єдина, як мати, як рідна земля. І де б не були ми, завжди хвилюємось, зачувши рідне слово, крізь відчуваємо поклик батьківщини.
Той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може сам викликати до себе поваги. Людині визначено Богом місце народження, країна, небо. Вона не може нічого того поміняти, як не може поміняти саму себе.
А якщо щось із того призначеного їй поміняє, то не на краще, бо чуже ніколи не буває кращим. І куди б ти не пішов, твоя батьківщина, земля твоя, твоя мова, твій народ завжди будуть з тобою.
І ми віримо в те, що наша українська мова буде рости і розквітати разом з нами.